Всім привітики! Сьогодні хочу вам показати, бачите, другу реальність. Ви тільки не лякайтеся, це реальність України. Ось мені сьогодні потрібно було сходити до своєї знайомої, дуже гарної знайомої, яка, на жаль, захворіла. Захворіла на таку невиліковну хворобу, як рак. І я повинна, ну, я захотіла до неї прийти. Як ви думаєте, де я знаходжусь? Я зараз знаходжусь в сімейному общежитті. Ось таке в Україні сімейне общежиття. Перед цим я вам показувала, який я маю батьківський будинок в селі, маленькому навіть містечко, таке як селище. А тут в місті, в обласному місті знаходиться ось таке общежиття. Бачите, таке начебто вже після непонятно чого, але замітьте, на кожний етаж встановлені металеві двері. Бачите? Мені треба піднятися на п'ятий поверх. Зараз піднімемося з вами на п'ятий поверх. І хочу я вам показати ось, як живуть люди. Так. На жаль, на жаль, так продовжують далі жити люди. Фу, хоч глянемо в віконечко. Йдемо далі. О, тут такий четвертий етаж, бачу, такий охайний, квітка. О, ярко як. Фу, п'ятий поверх, піднімаємося. Не хочу сильно кричати, щоб мене не чули. Ну, зараз я буду гримати в двері, бо так як я ключа не маю, або зателефоную їй, щоб вона підійшла. Ось ми вже знаходимося в общежитті. Замітьте. Бачите, під кожними дверима стоять якісь шкафи, тумбочки, чого тільки немає. О, металеві двері, щоб ніхто не зайшов. Не знаю, що тут красти, але. І йдемо. Я хочу вам показати територію. Це кожна кімната, це як така міні-квартирка, за якою живуть сім'ї, люди, діти. І ми з вами попадаємо, бачите, в таку ванну кімнату, душеву. Тут можна помитися, я так розумію. Є вода, о, крани, вода, о, навіть гаряча вода є, тут дуже добре. Це двері ведуть до туалетної кімнати. Кімнати цієї знайомої я не буду показувати, тільки таку територію. О Боже, це туалет. Ну, але ж. А тут ми маємо кухню. Так що так.